Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте листопада, слава Україні! І так, друзі, у нас сьогодні знову мороз, упав перший сніг, ну такий сантиметр на кришах, та й все, на землі відразу потаяв.
Героям слава.
Е, згадав, що у мене є одна е, проблемна, скажімо так, сімейка, сформована із нуклеусів. Коли ми в прошлий раз хотіли проляти з каботоксом, ми, приподнявши корпус, е, побачили, що вони не сидять в клубі. Но в той період, коли ми то бачили, була і погода плюс-мінус тепла, і ну, є на то фактори, скажімо так, що вони могли не в клубі сидіти. А є також ймовірність, що там нема матки. От зараз похолодало, прийшли морози. Зараз ми з вами її подивимося. Для чого? Ну, мені це потрібно для того, щоб е, зрозуміти, чи там є матка, чи не є. І якщо в період зимовки я десь обнаружу якусь слабеньку сімейку, щоб я міг разом це об'єднати. Е, для цього мені це потрібно. Ну, будемо аналізувати. В прошлий раз, коли я об этой сімейки, ну, ми її подивилися, я потім про неї ще думав, е, я предположив, що, ймовірно, вони могли збиратися у задню стінки. І за того, коли ми приподнімали, вони бджоли, ну, були ззаду. І, скажімо, як би то сказати, ну, ймовірно, є вероятність, що вони могли збиратися у задню стінки. Зараз ми її подивимося спереду. І зараз, якщо вони вже не зібрались в клуб, це вже точно буде нам говорити о тому, що нема матки. Бо в той період не можна було остаточно це... Пару пчолок якихось. Так, ну будемо дивитися. Да, так і є.
Забралися.
Вони сидять у задньої стінки, зібрались в клуб.
Да.
А ну, Машенька, давай тут подивимося.
Ага.
Да. Ну тут уже не буде, бо знизу.
Да, не буде, да.
По великому рахунку, ну давайте відразу туди подивимося і під кришу як. Да, зібрались в клуб, сидять гарно.
Угу.
Супер.
Угу.
Так, що маємо? Наше хвилювання були даремні, ну тим паче.
Угу.
Е, такі знання, що вони нам дають? Вони нам дають можливість, скажімо так, не панікувати і не робити дурну роботу, е, ну, не своєчасно, скажімо так. Бо якщо, наприклад, в той період, коли ми подивилися, і о нас е, увидели то, що, ну, побачили то, що побачили, ми могли поступити по-різному. Ми могли або бити тривогу, робити в неї ревізію, шукати, є ли там матка чи нема, і, ну, скажімо так, наробитися. А маючи знання, маючи опит, Можна от, тиждень спустя часу провірити буквально за одну секунду. Так що, от такі от знання. Ми коли той ролик знімали, звісно, знайшлися експерти, котрі нам розповіли, що наші ці всі сімейки не перезимують, так як за счет перегородки посередини вуля в них не є можливості рухатися, скажімо так, в бік, так як перегородка є, а тільки дгорі. І наші спеціалісти почали нам розповідати, що вони як там доїдять корм і всі осипляться і здохнуть. Друзі, коли ми це формували, ну, скажімо, даже так, ем, е, ну, такі знання, е, ну, це якщо вже бджоляр не знає, ну він зовсім може тільки новічок. Звісно, що ми о цьому розуміємо. І ми о цьому сто раз говорили, як ми е, плануємо зимувати в цих сімейках. Ну, ті, хто не чули, а один раз зайшли на канал, і звісно, що починають розказувати, як потрібно. В наших планах є яка робота. Зараз, коли вже зберуться в клуб, бачимо, що між цим і цим корпусом невеличкий клубок. Спустя ще якийсь час, спустя приход більших морозів, вони все ж таки подоймуться і їх тут вже не буде. Ми знімаємо ці два корпуси, залишаємо їх на цих двох. Потім, трошки пізніше, це вже буде, ну, будемо видіти по їхньому стану, коли будемо розуміти, що корма в них на ісході, там, де вони є. Беремо пустий корпус, ну, наприклад, із цих винімаємо рамки, потім із склада приносимо, і із цієї половини, де, де зараз бджоли не сидять, забираємо всі повномедні рамки. Зараз ли вони повністю повномедні, то, ну так, теж під знаком питання, так як не знаємо, чи вони повномедні, чи вони не повномедні, але будемо надіятися, що вони повномедні. Забираємо оцей ряд рамок і представляємо другий корпус. І ставимо оцей третій корпус зверху на них, над ними. І бджолам опять є можливість підніматися вгорі з кормом. Якщо от в цих рамках не буде корму, то в нас є заготовлені рамки для цих нужд, котрі ми будемо їм підставляти. Ну, все рівно, якісь тут будуть повномедні рамки. А що тут довго думати? Давайте подивимось. Зараз там бджілки не сидять. Ну, трошки, трошки сидять тут бджілки. Ну, да.
О, повномедні.
Повномедна рамочка. Так що є, і все я взяв із середини, значить ці повинні бути ще трошки більше. Так що ці всі рамочки підуть їм над головою в той період, Коли вони будуть цього потребувати. І значить, у нас вийде один корпус, котрий буде стояти на днові, і два корпуси, котрі будуть мати по пів половину рамок. Для того, щоб зменшити їм об'єм в цьому всьому випадку, так як вони будуть сидіти потім тільки на всіх двох, бо той, що залишиться третій, він вже теж туди буде пустий. І вони перейдуть, скажімо так, тот новий, котрий ми їм підставимо, і от цей, на якому зараз основна маса. А тут залишиться, скажімо так, пусте місце, котре буде забирати їхнє тепло. І, ймовірно, для того, щоб їм все ж таки краще було обслуговувати своє жилище, ми поставимо в цьому місці а, да, пенопласт, екструдірований пенополі, ну, Саммерс тот, или який вже буде під руками, або обичний пенопласт, покладемо притул до цих перегородок.
Пінопласт.
І будуть вони зимувати. Ну, судя по тому, як вони зараз сидять, це нічим не хуже, чим сидять в сім'ях, так як в таких вуликах на сітчатому дно бджоли завжди збираються трошки вище, ніж зазвичай. Почому, ну, чому, в, наприклад, ну, я буду і свою практику розповідати. Ми зимували спочатку на лежаках, ну, бджолярі на лежаках, потім ми потрохи почали переходити на корпусні вулики з сітчатим дном. Спочатку це були дерев'яні, потім це стали пенополіуретанові, і е, різниця була очевидна. Якщо, наприклад, в цих, о, в лежаках е, бджоли завжди збиралися трошки ниже, а в цих трошки вище, бо на, на наш погляд, бджоли для того, щоб зібратися в клуб, в якому б вони не були в своєму жилищі, вони шукають саме краще місце для цих нужд. А в, ну, в будь-якому випадку для них е, тепло – це аргумент. Корм і тепло. Ну, корм вони будуть відкладати в період відкладки, знаючи, де у них саме кращий, скажімо так, місце для зимовки в гнізді. Якщо це в лежаку трошки нижче, то вони збираються там, вони формують цей клубик трошки нижче, і вони, їм краще його обслуговувати там. В цих вуликах вони все ж таки упираються в, сті... в кришу, скажімо так, ну, практично упираються в кришу, це їм дозволяє все тепло, упирається в кришу і також їх обогріває. Так що це їм дає змогу так працювати. Так що, а от як вони зараз сидять, це гарно сидять, і я більше чим впевнений, що оцю маніпуляцію підкладки рамок з кормових, мабуть, не треба буде робити навіть до січня. Ну, десь в січні місяці, мабуть, це буде потрібно зробити. Так що будемо надіятися, що все буде добре. І от такі, давайте ще одну якусь подоймемо. Отак.
Ці вже везде пусті. Ну, не хочу ходити що два рази, щоб знімати.
Не треба.
Дочекаємося, коли залишу ті нижній корпус. Бо самий нижній вже пустий. А другий від низу, все ж таки там ще чіпляються трошки пчоли. Ну, коли буде температура близько десяти мінус, вони більше зжмуться і залишать і тот корпус. Все, друзі, подивився, результатом задоволений. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.